ТСМ Чібо, Німеччина, сезончик весна, літо, легенькі одежки, дуже гарні, прикольні. Так що готуємося до літа. А, ладно, я це отрежу. Отрежу. В лоті, от бачите, є отакий костюм, різні кофточки, трикотажні на короткий рукавчик, будуть на довший рукавчик, буде пару світерочків, блузони гарненькі, одяг прикольний, хебешки дуже багато. Це що комфортно і корисно для гонки. Ось такий форматик. Піжамка. Штанятка, кофточки. І такі футболочки. В лоті 25 кілограм. Ціна за кілограм 7,90 євро. Зараз ще діє акційна. Чики гарні такі є стрейчеві, такими рітузиками, каплі різні. В общем, все вже до весни, до літа. Розмірна сітка разна. Німці роблять повномірні гарні розміра. Це дуже вигідно і дуже зручно, тому що ви не боїтеся, що якась маркировка по товару вам не подойде по розміру. Все вам подойде. Так що спокійно замовляйте. Особливо, хто продає, є хороша можливість заробити на недорогому, якісному одязі. Флісова кофточка, як завжди, трошки дитячого, небагатко, але воно є. О, дивіться, навіть може бути а-ля костюмчиком, якщо що. Тут лосіночки, тут буквально пару штучок. Как всегда, такі матросочки полосаті, пару штучок. Дитячі лосінки покажу. Розмірна сітка нормальна. Ну, і як родзинка, це є товари, всякі дріб'язок, аксесуари, шкарпети, трусяшки, бюстики, гляньте, які прикольні. Всякі шапочки спортивні для бігу, білизна чоловіча, жіноча і дитяча, шортики, трусяньки, топи різні, бюсти. У них дуже класна якість іде товару. Ось дивіться, навіть рушничок гарненький, декоративні подушечки, отакі бюстики. Взагалі я обожаю їхню білизну, вона якісна, неймовірна. Ну, такий прикольний коврик гарненький.
І оце, напевно, постелька чи штори. Штори чи скатертина. Щось таке є. ХБ, друзі. А, і отакий прикольний халатик. О, до речі, халатик, ребята. Гляньте, який прикольний халатик. З такою бахромушкою. Чи накидушка, чи халатик. В общем, хто і куди приміряє. 25 кілограм, 7,90 євро за кілограм.